Напиши питання в ду- е, що, яка інформація вказана. Це ж, чекай, це ж ПДшник, значить в нього має бути той жетон.
Ну, я казав, мені, я йому сказав про жетон, він мені каже, типа, що скажи мені, типу, він мені каже, типа, в мене бейдж, а не жетон. <laughs> Що за... Дивіться, добре, керівництво вже їде. До речі, попрошу вас очікувати.
Можете відійти на десять метрів.
десять метрів.
Так, дивіться, даю вам законну вимогу відійти на десять метрів.
Я на свою думку відійшов на десять метрів.
Та на вашу думку.
десять метрів.
Я не чую.
Та на мою думку, ви відійшли б на два метри.
Читайте мені, будь ласка, десять метрів, я стану там, де, по вашу думку, десять метрів.
Дивіться.
Пане офіцер, чому ви мені не пред'являєте за вимогою свій жетон чи бейдж, чи як ви це називаєте?
Раз.
Я, я його не бачу, я можу його не бачити, я розвернутий, я в кайданках, я його не бачу. Ну, можете мені? Я розумію, що він у вас закріплений. А дивіться, ну, з чим, з чим ознайомитись, як ви мені його не показуєте? Немає.
Подивіться, у мене він на тактичному
Де? Я його не бачу. Ви можете мені його показати? Я, я не бачу. Ви не, ми, ви не показуєте мені його. Пане офіцере. Ви мені його не показуєте.
Ні, так як ви можете...
Зробіть це як так, так, як то має бути, як це має виглядати.
Ну, я прямо зараз
Зробіть це так, як це має виглядати.
Да придивіться ви.
Я йому сказав, зробіть мені, офіцере, так, як це має виглядати. І він мені не робить, йому, йому похуй абсолютно. Ну немає його.
Палатка вже.
На мене його просто немає.
До вас, пана...
Дивіться, вам, може, не знаю, верховні сили, вищі сили підказують, як це має виглядати, але ви, я розумію, ну, що офіцери, ви не обізнані в цьому плані. Чи можете ви це зробити так, як це має виглядати?
Нещодавно я прийняв іслам.
Я вже приїхала.
Ну,
Сейчас я напишу, що
Щас пан офіцер, походу, відійшов, я не розумію, що відбувається.
Угу. О, ти з телефону.
Да, да,
А, добре, дивіться, дивіться, вітаю. Я співробітник Л С П Д Сте... Стефан Данилюк. Мій бейдж закріплений на видному місці, а саме на тактичному поясі. Ви можете з ним ознайомитися. Ось, і це все. А, добре, чи у вас, не знаю, є якийсь код ваш приватний чи щось?
Ще раз показати упалу.
Дозвольте
Е,
Я можу поглянути його посвідчення ще раз і зробити скрін вам вислати?
Поки там хочете.
Якщо, якщо бажаєте.
Ти собі зробив відкат всієї ситуації.
Та в мене там по десять хвилин відкати, я не знаю, чи там щось збережеться, збережеться, звичайно.
Так, все, пожалуйста, тишину в кабінеті мені організуйте.
Мгм. Добре.
Прокурор так і не прийняв.
А я трошки потерялась, проведіть.
Номер- Номер вашого жетона можете мені пред- представити, будь ласка?
Написаний, но...
Немає його написаного. Я розумію, що там є на тактичному поясі, але ну, не написано там. З чим я маю ознайомитися? З вашим ім'ям і прізвищем чи що?
три одинадцять.
Вітаю, керівництво ЮМС.
три одинадцять. Мгм, дякую.
Здорово, баба.
Дивлюсь планшетик, по інформації
Як ви
Покажи посвідчення.
Офісу Генерального прокурора немає.
Та не треба кричати.
Я не відберу трубку, до мене дзвонять.
Мені хтось зр- дасть приватний, приз- приватну розмову?
Пан адвокат, пан начальник, його прийдеться звільняти, бо пройшло десять хвилин, прокурор виклик не прийняв.
Джеремі, ти дурка.
Продовжити ми вже не зможемо.
А,
Можна мені приватну розмову, будь ласка?
Кажуть, прийдеться зв- звільняти.
Да-да-да, ну каже, продовжити не зможуть.
бо Не прийняв прокурор виклик.
Давайте матеріали справи з генерального прокурора
Да, Беленького надо на выход.
Ти не можеш без рішення прокурора звільнити.
Е, я не можу без рішення прокурора нікого звільняти.
Та ні, не звільнять, його відпустить пора на свободу.
Ніхто не буде, відпускайте все.
Я нічого не зробив, я вам кажу. Якщо щось, то я не знаю.
Та ну ні, та ви порушник жорсткий.
Та який порушник, перестаньте.
Мы в прокуратуру передадим, и там уже прокуратура расследование будет проводить.
Звичайно.
И всех винных.
В майбутньому може. Я, але я до суду можу на вас подати, правильно?
Подавайте.
Але ви ж мені свій жетончик не показали з вашим кодом.
Кажу, якщо прокурор не прибув, вони негайно мають його відпустити.
Добре.
Все нормально, ми вже забрали.
Ой, дякую вам. Боже, що за піздець, що за дебіли, блядь? Що вони хотіли провести якісь процесуальні дії на рахунок чого, блядь? Я ніхуя не зробив. Я, роз... я розумію, що не посадили тіпа на кон...
Ну, бо- бо вони, типа, вони не можуть тебе без керівництва обшукувати, шариш?
Угу. А, окей. Та мене навіть нічого немає, щоб ви собі розуміли.
Ну, та це ти знаєш, а вони то не знають.
Ну. Мгм. Ага, ага.
Ну, тому для того викликається керівництво, бо, ну, типу, бо вони не можуть провести процесуальні дії, тобто первинний обшук навіть.
Ніфіга собі. Угу, угу. Боже, жесть. Та він мені не, не, не хотів нічого, на- ні- жодної інформації він мені не хотів надати. Абсолютно. Ані нічого, ані курва, просто ім'я, прізвище, ані жетон, номер жетона, нічого, яке він звання має, ані нічого попросту.
Ну, насправді це просто халатка.
Ну.
Це халатка.